Вона закінчила лише 4 класи школи, важила 45 кілограмів, першою освідчилась чоловікові в коханні та заговорила про права жінок. Минулими вихідними чернівчани відзначали річницю смерті Ольги Кобилянської. Невідомі факти про відому письменницю та свідчення, які тогочасна влада замовчувала, за мить.
Письменниця, що першою заговорила про жіночу емансипацію. Українська мисткиня, яку пропаганда даремно намагалась зробити радянською. Ольгу Кобилянську справедливо вважають однією з кращих вітчизняних письменниць і однією з найсильніших українських жінок.
Мені імпонує, як ця жінка зуміла пройти все життя гордо, хоча маючи всього чотирикласну освіту.
У ті часи вважалося, що тільки хлопці можуть вчитися і мати професію. А Кобилянська перша заговорила про права жінок. Це сподобалось радянській владі. Із письменниці зробили мужню поборницю прав трудового жіноцтва. Подекуди її підлаштовували під усталені стандарти. Ольга Кобилянська була дуже стрункою та тендітною, важила близько 45 кілограмів. Це її одяг. Але в Радянському Союзі жінок зображали інакшими. Тому пам'ятник Ользі Кобилянській ось такий – кремезний та великий. Якось проживемо, тільки б більшовики не прийшли. Це за однією з версій якось сказала Кобилянська знайомому журналісту. Дослідники кажуть, навряд чи письменниця добре ставилась до радянської влади.
Але 40-й, 41-й рік, то, мабуть, треба було дещо і змовчати. А радянська влада вчинила так, як і будь-яка влада, очевидно, яка використовує людей. Так само використана була і Ольга Кобилянська, її ім'я.
Та її характер сильний і сміливий. Закохавшись у літератора Осипа Маковея, Кобилянська перша освідчилась йому в коханні.
Осип Маковей зреагував за тими даними, які нам доступні, стримано. Він не одразу, очевидно, якось викликав на бесіду Ольгу Кобилянську, чи вона його. Якийсь період був такий затишшя, а далі поставлені були всі крапки над «і».
А саме, що навряд чи можна на щось сподіватись. Ользі не пощастило у коханні, втім пощастило у дружбі. Вона довгі роки товаришувала із Лесею Українкою.
Лесі Українці сподобались твори Ольги Кобилянської. Ольга Кобилянська знала про поетесу Лесю Українку і, звісно, така дружба <laughs> неминуче, як на мене, могла виникнути.
І вона виникла. За 14 років відбулося лише 3 зустрічі. Якось Кобилянська написала у своєму щоденнику: «Між моїми ровесницями і знайомими, котрих у мене було небагато, не було жодної, котрій я могла би відкрити свою душу з її тайнами. Їх ідеал був мужчина і заміжжя. Тут же усе й кінчалося. Мені хотілося більше». І Леся Українка чи не єдина, хто зрозумів такі незвичні для того часу прагнення жінки.
Я думаю, що маючи таких жінок, українська нація може гордитися і може йти до тієї Європи.
Дар'я Дергунова, Андрій Соколовський, Теми дня, ТВА.